Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал 4 уроку 3 та 4 частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Пишемо пропущене та повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. У камері обскурі промені, проходячи крізь невеликий отвір, потрапляють на екран. Друге. На екрані формується перевернуте зображення. Третє. Що далі від отвору розташовано екран, то більшим за розмірами буде зображення на ньому. В четвертому завданні нам пропонують переглянути відеофрагмент та виконати пояснювальний рисунок. Переглянемо відеофрагмент. На рисунку 2 ми маємо положення екрану, положення отвору, положення кольорових ламп. Вкажемо хід променів від об'єктів через отвір камери обскури на екран. Визначимо положення та розміри зображення, порівняємо отримані зображення об'єктів на рисунку 1, де отвір менший, з зображенням об'єктів на рисунку 2, де отвір більший. Зробимо висновок. При збільшенні розмірів отвору зображення накладається і втрачається чіткість зображення. Виконаємо п'яте завдання, дамо відповіді на питання конкурсу «Найрозумніший». Перше. Чому простих речовин набагато більше, ніж хімічних елементів? Завдяки явищу алотропії кількість простих речовин більша за кількість хімічних елементів. Друге. Наведіть декілька прикладів тіл, що не можуть бути джерелами світла. До таких тіл можна віднести підручник, зошит, ручку, стіл. Третє. Яким законом пояснюють утворення тіні? Утворення тіні пояснюється законом прямолінійного поширення світла. Четверте. Підкресли лінією терміни, що означають фізичні явища.
До фізичних явищ належить остигання, кипіння, гальмування, ковзання. П'яте. Познач об'єкти, які не є джерелом світла. Із запропонованих варіантів таким джерелом є місяць, так як він світиться за рахунок відбивання світла. Шосте завдання. Поясни за допомогою малюнка, як утворюється зображення на екрані камери обскури. Для цього представимо, що в нас є передня стінка камери із отвором, також є екран і є об'єкт. Для того, щоб виконати побудову, нам необхідно провести два промені від верхньої і нижньої частини нашого об'єкта, і тим самим на екрані ми отримаємо перевернуте зменшене зображення нашого об'єкта. В шостому завданні нам пропонують переглянути відеофрагмент та дати пояснення тому, що ми з вами побачили у відеофрагменті. Переглянемо відеофрагмент.
Ти бачиш перед собою невеликий столик з тарілкою, на якій лежить жива голова людини, що рухає очима й говорить. Підійти впритул до столу не можна, оскільки його відділяє огорожа. Але все ж таки ти впевнений, що під столом нічого немає. Поясни цей фокус.
Поясненням даного фокуса є те, що в нижній частині столу розміщено дзеркала. У восьмому завданні ми здійснимо наукове дослідження властивостей дзеркальних поверхонь. Переглянемо відеофрагмент та виконаємо перший етап дослідження, встановимо факти та поставимо запитання. Переглянемо відеофрагмент.
Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, чому ми бачимо своє відображення в дзеркалі? Чому ми не бачимо себе, коли дивимось, наприклад, на стіну будинку? Річ у тім, що поверхня стіни відбиває і розсіює світло, а тому зображення не утворюється. Поверхня дзеркала взаємодіє зі світлом інакше. Спробуй установити, як саме. Підказка. Пригадай, як звук взаємодіє з твердими та плоскими поверхнями стін.
Сформулюємо та запишемо факти. Факт перший. Ми бачимо своє відображення в дзеркалі, але не бачимо його на стіні. Друге. Стіна і дзеркало взаємодіють з світлом по-різному. Запитання. Як дзеркальна поверхня взаємодіє з світлом? Сформулюємо наявні теорії. Дзеркальна поверхня відбиває світло, не розсіюючи його. Власна гіпотеза. Якщо дзеркальна поверхня відбиває світло, то за допомогою цієї поверхні можна перенаправити світлові промені. Переглянемо відеофрагмент та виконаємо третій етап нашого дослідження.
Для підтвердження або спростування нашої гіпотези виконуємо схематичний рисунок пояснення, як людина може бачити те, що відбувається за рогом. У нас є перешкода, і для відображення цієї ситуації нам необхідно сам об'єкт спостереження, спостерігач, дзеркало. Самим важливим є те, як ми розмістимо дзеркало, тому що тут необхідно врахувати, що промені, які потрапляють від об'єкта на дзеркало, вони повинні потрапляти на нього під кутом 45 градусів. Тільки при цій умові ми можемо їх перенаправити до нашого спостерігача. Таким чином промені потрапляють на дзеркало, перенаправляється до спостерігача. І таким чином спостерігач в дзеркалі буде бачити об'єкт, який знаходиться за рогом. Тож, гіпотеза у нас підтверджена на основі схематичної побудови ходу променів при дзеркальному відбиванні. Переглянемо відеофрагмент та виконаємо четвертий етап нашого дослідження, формулюємо основні положення власної теорії дослідження властивостей дзеркала. Тож, увага на екран.
Людське око здатне розрізняти об'єкти, які є джерелами світла, або ті, поверхні яких відбивають і розсіюють світло. Дзеркальні ж поверхні світло майже не розсіюють, вони лише відбивають світло. Дзеркальні поверхні відбивають світлові промені. Ми стикаємося з парадоксом. Дзеркало є невидимим. Можна бачити раму дзеркала, його краї, об'єкти, що відбиваються, але самого дзеркала, якщо тільки воно не забруднене, ми не можемо побачити. Усі трюки, фокуси та ілюзії з використанням дзеркал, зокрема голови, що говорить, ґрунтуються на тому, що дзеркало невидиме, а ми бачимо лише предмети, що в ньому відбиваються.
Сформулюємо та запишемо основні положення власної теорії дослідження властивостей дзеркала. Дзеркальна поверхня відбиває світлові промені. За допомогою дзеркальної поверхні можна перенаправити світлові промені. Дев'яте завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовую ефективно».
Дзеркальні поверхні відбивають світлові промені. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер 4, сторінка 7-9, зошита номер 2, 3 та 4 частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!